Можлива причетність російських спецслужб. СБУ розслідує кібератаку на мережу «Київстар». Провадження відкрили за 8 статтями. Одразу після інциденту в офіси компанії виїхала оперативна слідча група СБУ, яка документує усі обставини атаки. А зранку в роботі одного з найбільших мобільних операторів стався технічний збій. У компанії заявили, що стали жертвою потужної хакерської атаки. Кажуть, що метою атаки було руйнування IT-інфраструктури. Терміни відновлення наразі невідомі. Збій вже вплинув на зв'язок, роботу деяких банківських терміналів та автоматичні системи. А у частині регіонів йдеться про сигнали оповіщення чи вимкнення вуличного світла. Ігоре, чому з цього розпочинаємо, про це говоримо? Тому що це кібербезпека, це надзвичайно важливо. І кажуть, що це просто наймасштабніше було сказано про те, що ніколи і ніде, ніколи і так масштабно, і ніде ще такого у світі не відбувалося. Але я просто пригадую, і абсолютно чітко, це цитата, її можуть всі переглянути, да, це не вигадане, як міністр інформації Федоров говорив про те, що кібербезпека не є такою важливою, так? А тепер, як виявилося, це стало величезною проблемою. Ось міністр цифрової трансформації Михайло Федоров вважає, що Україна значно поліпшила позицію у сфері кіберзахисту і вважав роль кібербезпеки трохи перебільшеною. А що відбувається, хто виявився певною мірою <coughs> не готовим на другий рік війни, <coughs> враховуючи всі обставини, аж закашляли.
Світлана, ну дивіться, любимий міністр Зеленського, саме міністр Федоров, він якраз у нас і один із тих відповідальних. Але я хотів би звернути увагу не тільки на цю цитату, яку ви тільки що влучно зауважили. Це було сказано перший раз в 2019 році, після того, як була масована атака на урядові сервера, фактично, було повторена ця історія. Ну і я ж все ж дивлюсь завжди, в чому, де ж подвох? Так от, я собі так читаю, на розвиток кібербезпеки в Україні, і цьому це важливо. 22 липня 2020 рік США виділили підтримати Україну, виділили 38 мільйонів не гривень, ні, УЄ. А після того фонд USAID теж сказав, що будуть виділяти ще там 60 мільйонів. І таких от речей, заяв, в тому числі перемішаних із грошима, туди надійшло дуже багато. Чому я звернув увагу на цю історію ще з іншої сторони? Окрім грошей, окрім Мінцифри, якого нещодавно безпосередньо, ми пам'ятаємо, замміністра оборони України пан Дейнега звинуватив у кришуванні спецзв'язку. Але ж, а хто ж у нас є відповідальною особою за кібербезпеку в Україні? І що ви думаєте? <laughs> Я вам скажу, що президент України здійснює загальне керівництво у сфері кібербезпеки України як складової національної безпеки, визначає стратегію кібербезпеки України, пріоритети та напрямки.
Я знаю.
Ну і знову ж таки, ну я ж не можу тільки обмежитися одним Федоровим і одним президентом Зеленським. Ну давайте говорити відверто. А що в нас ще такого хорошого, ризикованого є в країні? А давайте пригадаємо Дію. Це в нас така от дуже файна річ, яка в кожного є фактично у смартфоні, в кого, ну, хто має смартфони. А чи не одна з цих... Алло?
Так, так.
Алло, я щось вас не бачу.
Ігоре, чуємо і бачимо. Головне, що ми вас і глядачі чують і бачать.
Бачите, так?
Так. Угу.
Ну, добре, окей. Значить, що ж у нас ще є таким важливим? Це є Дія. А чи не одна із фірмочок, прокладочок, дотичних до Росії, були розробниками цієї дії, за що нам Федоров розказував, що, Боже збав, ніяких витоків інформації не буде. Всіх, кого сьогодні стосувалося Київстар, хочу сказати, ну, у мене в смартфоні є і Київстар, і МТС, і ще в мене є Лайф. Ну, як нормальна військова людина, так, не знаю, чи ви мене бачите, бо в мене щось тут вже чорті що витворяється.
Вже ні, але дуже добре чуємо.
Так, <laughs> ну, я надіюся. Так, де ж ви є в мене? Шановний прямий, перейти до виклику.
Так.
Так, о, все, я вже вас бачу.
Угу.
Отже, що ж окрім того, що відбувається в нас з Дією, на що ще варто звернути увагу? І тут я такий читаю, а чи не Фрідман є одним із кінцевих бенефіціарів і вигодонабувачів Київстару?
Київстар.
А чи не цей пан нещодавно вже втік до Москви, і чи не цей пан є в нас підсанкційним? І чи не про це говорили всі, ну, кого вважали божевільними, що потрібно націоналізувати всі проросійські активи? Причому навіть не стільки рішенням суду, скільки прямим безпосереднім рішенням щодо націоналізації майна країни-агресора, колаборантів і всіх інших, кого, ну, можна визначати законодавством, як мінімум санкційним списком. І тут я ще знову ж таки дивлюся, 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 а чи не Майк Помпео зайшов 14 листопада ще одним із співзасновників тієї фірми, яка десь там далеко, не в Україні, але володіє акціями Київстару? Чи це не представник республіканської партії? Тому, друзі, я просто звертаю увагу на ці речі. Це мають, звичайно, відповідати Служба безпеки України, наша контррозвідка, звичайно, президент Зеленський має відреагувати. Це його безпосередня відповідальність стосовно нашої кібербезпеки. А я хочу наголосити, що саме президент Зеленський здійснювати має згідно своїх конституційних обов'язків під час війни саме керування війною. Це один із елементів. Ну, а для себе можу сказати, що тут таке повідомлення скинули, що, вибачте, шановні мешканці будинку, так як перезавантаження ліфтів підв'язане до мобільного оператора «Київстар», дистанційно перезавантажити ліфт не зможемо. Тому якщо хтось застрягне, то чекайте ремонтної бригади.
Друзі, вже весь світ розуміє, що Росія буде атакувати. І сьогодні це Київстар. Завтра, можливо, це якась енергетична інфраструктура, чи, можливо, Хмельницька атомка, чи, можливо, Дія з її витоками даних, можливими чи неможливими. Ми маємо відгородитися від всього проросійського, що в нас десь там є. А міністру цифрової інформації хочу нагадати, що саме він лобіював всі історії, пов'язані зі спецзв'язком. І хочу нагадати всім, хто дотичний до НАБУ і САП, що саме про нього писав заступник міністра оборони пан Дейнега як кришувальщика розкрадання коштів через спецзв'язок, на який зараз поїде дуже багато мільярдів ПДФО, забраного у місцевих громад. Ну і буквально, Свята, якщо ви дозволите, ну це просто стосується дуже багатьох людей, а кияни сьогодні ж, окрім цього всього, ще ж відчувають, ну, так скажімо так, дискомфорт, бо ж не працює гілка метро.
Дозволю, так.
І який випадок сьогодні відбувся, ну, я просто живу тут біля Васильківської, то я, скажімо так, <laughs> трошки знаю, про що говорю. Отже, випадок із моїми знайомими, вони переміщались на тих хороших автобусах, які запустилися дуже непогано, зробили, так би мовити, щоб підвозити людей з цих мікрорайонів до найближчого метро. Але оголосили сигнал повітряної тривоги, а люди ж їхали, ну, хто на роботу, хто куди. І що відбулося? Люди ломанулися всі в маршрутки. Ну, так як громадський транспорт цей зупинився, всі ломанулися в маршрутки. До речі, там не дешево. Маршрутка була зупинена працівниками поліції майже поблизу мосту, ну, на мостовій, верніше, так як повідомляли мої знайомі. І люди кажуть, а що ж нам робити, то ж куди нам йти? Не туди, не назад, не вперед. Ну, як то серед дороги всіх людей висадили, а жирний поліцейський сказав, жалуйтеся на Кличка і Залужного. А жіночка там така гарненька була, симпатична, каже, а чого в списку Зеленського не бачимо? Жирний поліцейський сів в свою машину з мігалками, до речі, не, скажімо так, не старої моделі, і поїхав далі. Друзі, в нас є війна, ми маємо бути єдині, і я хотів би, щоб глядачі вашого каналу прокоментували, а як з цією нечистю можна бути єдиними? Ну, так от.
Lapin, як завжди, категоричний і не дипломатичний, але завжди по суті. Тут має бути усвідомлення у всіх, ну, на усіх рівнях, і, власне, ті, хто забезпечує і кібербезпеку, да, вже майже на другому році, майже вже на другому році війни, що рашисти вони будуть робити усе можливе, щоб та країна, яку вони не можуть завоювати, да, не жила нормальним життям. Це кібербезпека, це енергетична інфраструктура, це по усіх напрямках. І це ж зрозуміло кожному українцю. Невже це не є зрозумілим до цих пір до кінця тим, хто керує державою?
Теж сказала, Ігоре, і ще важливе запитання. От я просто хочу, щоб ти прокоментував наступне те, що вийшло в Нью-Йорк Таймс, це якраз на тлі безпосередньо візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. І очевидно, що формування, ну, розмови, я не знаю, як формування, а нової стратегії ведення війни на 24-й рік. Нью-Йорк Таймс видало такі тези, да, можна їм довіряти, можна не довіряти, тому що це ж завжди таке 50 на 50, або так, або ні. А США радять Україні окопатися на фронті після невдалого наступу і перейти до оборони. А тобто головні тези зі статті. Американські чиновники стверджують, що Україні не потрібно повертати назад 20% окупованої території. Нова рекомендована стратегія – це символічні перемоги ударами по Криму і Російській Федерації, розвиток українського військового співробітництва і зміцнення оборони. Все це може примусити Москву піти на перемовини не пізніше 25-го року, але там не уточнюється, на яких умовах. У Києва начебто інші плани. Українці хочуть перейти в атаку або на землі, або там дальніми ударами, щоб весь світ це побачив і теж збадьорився і знову став україноцентричним. У США багато хто підтримує такий український план. Ну і над остаточною стратегією вже активно працюють американські і українські чиновники, і в Київ надовго приїде американський генерал.
Можна замість генерала ракети «Атакамс», а замість інформації від американських чиновників, скажімо так, допомогу Німеччини в ракетами «Таурус».
Не до мене.
А можна ще зняти нам обмеження бомбардувати інфраструктуру і військову інфраструктуру Росії на території Росії? А можна ще, скажімо так, не маючи тями, не лізти з коментарями щодо проваленого чи не проваленого контрнаступу. Бо саме вони рекомендували йти без авіації, то провалений їхній план, а не наш план. То, що ми сьогодні так вийшло, тому що війна – це війна, жоден з них не має ні малейшого поняття, як воювати проти Росії. Вони ще ніколи проти неї не воювали. Отак от повномасштабно, як Україна. Тому, скажімо так, для нашої перемоги, звичайно, я погоджуюсь, що треба переходити до активної оборони. Це, звичайно, треба, і тут ніхто не заперечує, але нам ще треба снарядів. От і взагалі гаранти Будапештського меморандуму мали би серйозно долучитися до санкційної політики проти Росії і не купувати російську нафту, а штрафувати ті компанії, які це роблять, блокувати фактично всі можливості для Росії розвиватися в військово-промисловому потенціалі. І це було би, от замість цих оцього всього, це було би саме краще. Так що починаємо з ATACMS і з F-16. Не весною, а може вчора.
От розумієте, тобто ми зараз говоримо вроді би як на одній стороні, ми вроді би як союзники, але ще раз наголошую, саме гаранти Будапештського меморандуму сиділи, і сьогодні що вони кажуть? У нас є 5-6 років, бо Росія на нас нападе. Вони почали рити окопи. Це шизофренія. Вони риють окопи замість того, щоб дати нам все, щоб не допустити війни, вони, боячись ескалації, далі риють окопи. Ну, така от історія.